Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення про те, як в мене покращився зір. Ну, моя робота пов'язана із тим, що я багато читаю, і довелося в деякий час вже брати окуляри. Я окуляри ніяк не хочу носити, ну не можу їх носити. І так, ну, важко, я завжди відкидаю, і дуже важко мені було. Ну, але деколи таки змушена була брати окуляри. Але якось ввечері я запримітила, що мені окуляри не потрібні, я читаю. Другий раз знову я відкинула їх геть чисто на бік, читаю найдрібніший шрифт. Ну і все, я сприйняла просто, ну, просто як данину і не звертала вже на це увагу, що в мене зір покращився. А якось наша прихожанка, пані Оля, давала свідчення про те, що в неї покращився зір. І я тут так пригадала, та ж і в мене покращився зір, так і я вже добре бачу, мені вже окуляри не потрібні. Вчора навіть тут ввечері я перевіряла так при нічному такому освітленні, найдрібніший шрифт читаю. Дякую, дякую Богу, дякую, Отче, дякую за цей ваш великий дар допомагати людям прозрівати так і духовно. Ми так отримуємо тілесні зцілення, отримуємо фізичні, але набагато важливіше, що так ми завдяки щирим молитвам отця Олега приходимо до духовного прозріння, прозріваємо душевно. І ті, які спілкуються з нами, також стають кращими, також хочуть прийти до Бога, намагаються прийти до Бога. Я можу багато, дуже-дуже багато свідчень давати про такі дивні, ну, прекрасні зміни в душах тих людей, яких я знаю. І я розумію, що це не просто так відбувається. Я розумію, що це відбувається завдяки ревним молінням отця Олега. Дякую Богу за вас, Отче.